Літачки, пенсіонер за кермом та забутий сіквел. Так, це боброгляд на ТОП ГАН: МЕВЕРІК. Це сиквел одноіменного фільму 86-го року.
Знаешь, какой сценарий является лучшим за всю историю Голливуда? Какой? ТОП ГАН. Это история о борьбе мужика с его собственной гомосексуальностью.
Сюжет розповідає історію Піта Мітчелла на прізвисько Меверік. Це безстрашний пілот ВМФ, який вже більше 30 років вважається найкращим. Та одного разу сталеві яйця Меверіка таки потягнули його на дно, коли він витворив черговий неможливий фінт у повітрі. Через це його ледь не відсторонили з ганьбою, але у останній момент за Піта Мітчелла вступилися і наказали перевести його на інше завдання. Відтепер у нього стоїть задача підготувати новий загін ТОП ГАН.
Запомни, ти – це не твоя робота, не твої гроші в банку, не машина, на якій ти їздиш, ти – це не вміст твого гаманця. Ти підар.
Йому доведеться навчити літати амбіційних пташенят так, щоб вони змогли виконати місію та вибратися живими з цілого острова, озброєного до зубів новітнім ПВО та протипілотними системами. І звісно ж, у них все вийде, тому що Меверік крутий, він здатен на все, що завгодно. Адже його адреналін зберігається у дубових бочках, у яких за 2-3 тижні ферментується в дорогий коньяк, який він п'є у момент, коли летить над високим схилом, однією рукою тримаючи келих, а іншою кермо літака. Насправді ТОП ГАН: МЕВЕРІК – це звичайний американський бойовик з неперевершено клішированим та банальним сценарієм, що укупі з безпосередньою крутістю вічно молодого Тома Круза є головною особливістю фільму. Кожен персонаж історії зрозумілий з самого початку. Всі події фільму очевидні та були вже показані в інших блокбастерах Голлівуду. Але ТОП ГАН поєднав все вище сказане в історію, за якою хочеться спостерігати та радіти кожному передбачуваному моменту. Тож ТОП ГАН: МЕВЕРІК – це якісний фільм на один вечір, який залишає приємні відчуття після перегляду.
Ніхто не знав такого бобра, який бачив так багато кіна. Бобер, бобер, на світі з'явився такий бобер.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!